Які сексуальні фантазії ви ніколи не зможете втілити в життя? Щоб мені сіло на лице. Сподіваюся, ти колись знайдеш ту саму. Удачі, брате. Дякую, бро. Я хочу знати, що відчуває протилежна стать, і як було б чудово, якби ви могли відчувати і те, і інше водночас. Нагадує мені ту сцену з «Аватару», де вони з'єднують своє довге волосся разом, а потім ви розумієте, що він робить те саме зі своїм конем. Секс у невагомості. По собачому чи навпаки? Космонавти – так. Отримати мінет. У мене немає пеніса. Те саме. А ще я хочу знати, на що схожі яйця. Змінено, я мала на увазі це в контексті сексу та мінету, а не в спекотній поїздці на потязі. Я можу уявити, що вони відчуваються некомфортно в повсякденних ситуаціях. О так, трахнути марсіанина. Ага, наприклад, бути першим покидьком, який відкриє нову інопланетну форму життя і трахне її. Я два метри зростом, і я хочу зайнятися сексом з дівчиною, яка вища за мене. Поїдь до Латвії, займися баскетболом, розбагатій. За статистикою, при середньому зрості жінок в сто шістдесят сантиметрів, приблизно одна зі ста восьми мільйонів шістдесяти семи тисяч дев'ятсот вісімдесят двох осіб вище двохсот сантиметрів. Це означає, що при населенні світу сім і вісім мільярда чоловік, половина з яких жінки, а близько двох третіх дорослі, у світі налічується близько два і шість мільярда жінок. Таким чином, у світі залишається близько двохсот сорока жінок вище за вас. За статистикою, принаймні одна людина має бути неодруженою і перебувати у вашій віковій групі. Твоя споріднена душа десь там. Не дозволяй своїм мріям залишатися мріями. Скарлетт Йоханссон хоче переспати з товстим лисіючим чоловіком середніх років із середньою роботою і нічим не примітним будинком. Секс із усіма гарячими кралечками, яких я хотів трахнути у старшій школі. Більшість із них вже не гарячі. Я хочу, щоб хтось трахнув мене так, ніби я пішла від нього. Ніби мій партнер відчайдушно намагається відчути момент катарсичної емоційної близькості та вразливості із людиною, яку він пристрасно бажав роками. Начебто він намагався б довести собі, що очікування було того варте. Просто починаєте романтичні стосунки, а потім переїжджаєте на шість місяців. Зараз я перебуваю в таких відносинах і відчуваю цей ірраціональний страх, що ми забудемо, як це робити, і наше дивовижне сексуальне життя зникне. У мене також були стосунки на відстані, коли я навчався в коледжі. Ваш страх дуже-дуже обґрунтований. Я боявся того ж. Підтримуйте міцний зв'язок, діліться потаємними думками. Якщо вам не подобаються оголені тіла, веб-камери або секстинг, принаймні скажіть про те, як сильно ви з нетерпінням чекаєте на нову інтимну близькість з вашим партнером. Можливо, саме час досліджувати нові речі, які ви, можливо, захочете спробувати, коли будете разом. Нічого не вийде, якщо ви обидва не докладете зусиль. Секс із Томом Харді. Тому, Том, якщо ти це бачиш, я вільна у середу. А якщо він це побачить у четвер?
Подвійний мінет. Напевно, не так вже й складно знайти два члени для того, щоб відсмоктати. Імовірність того, що Ема Стоун, одягнена як Гвен Стейсі з нової людини-павука, з'явиться на моєму порозі, досить мала, але теоретично це можливо. Хочу, щоб мене викрали інопланетяни, у яких закінчилось паливо для їх корабля. Паливо, яке їм потрібне, це людські оргазми. І вони використовують мене, щоб наповнити бак оргазмами, доки я не виснажусь до півсмерті. Після цього вони зупиняються рівно на той час, поки я прийду до тями, а потім починають весь процес наново. Ось таке лайно відбувається в аніме. Кохання, в якому, незважаючи ні на що, ви, як і раніше, міцно любите один одного. Нічого токсичного, тільки чисто кохання та розуміння, незважаючи ні на що. Я просто хочу, щоб мене зв'язали та відтрахали до абсолютного максимуму. Привіт, відчиняй двері, я приніс мотузки. Бути викраденою найманцем, який зрештою закохується в мене і дарує мені мій перший оргазм від проникнення. Я читав цю книгу. Я завжди знала, що я бі, але ніколи не була з дівчиною. Я просто хочу зробити їй приємно, якщо чесно. Я жінка, і дуже рідко в моїх сексуальних мріях фігурує чоловік. Уві сні я насолоджуюся кицькою. Але наяву я в любовних відданих стосунках із чоловіком, за якого хочу вийти заміж. Цього ніколи не станеться. Секс із незайманим. Я жінка, мені просто подобається ідея бути з кимось недосвідченим. Я уявляю милу безневинну нервозність. Я контролюю ситуацію. Я не знаю, чому мене це заводить. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть про ваші потаємні бажання, а я розкажу про своє. Ви підписуєтесь, ставите вподобайку та відправляєте донат на Зе Се У. Ну і можете відправити донат нам. Для цього вся інформація в описі до цього відео. До зустрічі!